Розділ двадцятий. Звільнення. І новий бранець. Наступного дня Джуліан прокинувся рано. Виліз по мотузці на вершину кручі подивитися, чи нема поблизу стиків. Він побачив, як вони по сходах виходили з підземелля. Обличчя у пані Стик було бліде і стривожене. Ми повинні знайти нашого Едгара, твердила вона чоловікові. Кажу тобі, ми повинні знайти нашого Едгара. У підземеллі його немає, я в цьому переконана. Ми гукали його до хрипоти. Але й на острові його немає, зауважив пан Стик. Учора ми увесь острів облазили. Здається, хтось тут був. Забрав наші речі, схопив Едгара і відплив з ним із речами на човні. Ось що я думаю. Тоді вони відвезли його на материк, сказала пані Стик. Повернімось краще човном на материк і попитаємо людей. Але хотіла б я дізнатися, хто тут вештається і марнує наші плани. Це мене лякає. І саме тоді, коли у нас все так вдало склалося. А чи правильно просто зараз усе тут покинути? Раптом засумнівався пан Стик. А якщо ті, хто тут був учора, ще й досі тут? Адже вони можуть зазирнути до підземелля, коли нас не буде. Тому мені це не подобається. Ні, їх тут уже немає, твердо мовила пані Стик. Обійми своїм розумом, якщо він у тебе ще є. Хіба ж наш Едгар, якби його тримали бранцем на цьому островці, не озвався б? Кажу тобі, його вивезли човном разом з іншими речами. І мені це не подобається. Гаразд, гаразд, буркочучи, погодився пан Стик. З цим хлопцем завжди клопіт. Завжди якісь дурні неприємності.
Як ти можеш так говорити про бідолаху Едгара? Вигукнула пані Стик. Ти що, вважаєш, що бідній дитині подобається бути бранцем? Лиш Господь знає, якого лиха він зазнає, переляканий і самотній. Джуліан відчув огиду. Пані Стик уболіває за свого прищуватого, а сама тримає в підземеллі маленьку дівчинку, набагато меншу за Едгара. Яка ж вона звірюка. А що будемо робити з пухнастиком? Похмуро запитав пан Стик. Краще залишмо його тут. Нехай охороняє вхід у підземелля. Хоча, якщо ти маєш рацію, навряд чи тут хтось з'явиться. Пухнастика, звичайно, залишимо, погодилася пані Стик і попрямувала до човна. Джуліан бачив, як вони сіли в човен, залишивши песика на березі. Песик, підівгавши хвостик, дивився, як вони відпливають, потім повернувся, побіг у двір і пострадницьки ліг на осонні. Йому було тривожно. Вуха нашорошилися, і песик озирався на всібіч. Йому не подобався цей дивний острів і несподівані звуки на ньому. Джуліан майнув до отвору і швидко спустився по мотузці, не лякавши Едгара. Виходьте з печери, і я розповім вам, що придумав, сказав Джуліан друзям. Він не хотів, щоб Едгар чув про його план. Усі вийшли. Доки Джуліана не було, Енн приготувала сніданок, а на плитці в чайнику вже кипіла вода. Послухайте, мовив Джуліан, стики попливли човном на материк. Вони там шукатимуть свого любого Едгара. Пані Стик лютує, аж підскакує. Вона вважає, що хтось його викрав, і боїться, що бідоласі лячно й самотньо. От такое! Вигукнула Джорджа. А вона не думає, що тій крихітці, яку вони викрали, набагато гірше. Яка вона жахлива жінка!
Ти маєш рацію, погодився Джуліан. Тож я пропоную наступне. Ми зараз спускаємося в підземелля. Звільняємо дівчинку і приводимо її до нас у печеру на сніданок. Потім доправимо човном на материк, підемо в поліцію, з'ясуємо, хто її батьки, потелефонуємо їм і скажемо, що вона у безпеці. А що з Едгаром робити? Запитала Енн. Я знаю, озвалася Джорджа. Ми його посадимо в підземелля замість маленької дівчинки. І як же здивуються стики, коли виявлять, що дівчинки немає, а замість неї в підземеллі сидить під замком їхній любий Едгар. О, гарна ідея, сказала Енн, і всі друзі зі сміхом погодилися. Енн, залишайся тут і приготуй хліб з маслом для дівчинки, мовив Джуліан. Він знав, що Енн дуже не любить підземелля. Задоволена Енн хитнула головою. Гаразд, зроблю. Зніму тільки чайник з плитки, бо вся вода википить. Діти повернулися до печери. Ходімо з нами, Едгаре, сказав Джуліан. І ти, Тіммі. Куди ви мене поведете? З підозрою запитав наймолодший стик. У дуже затишне, комфортабельне місце, де корови до тебе не чіплятимуться, посміхнувся Джуліан. Ходімо. Сміливіше. Грррр, сказав Тімі, тицяючись носом у ногу Едгара. Той хутко підвівся. Діти по одному вилізли на гору по мотузці, хоча Едгар, страшенно наляканий, казав, що не зможе. Але коли Тімі почав хапати його внизу за кісточки, він досить швидко виліз по мотузці, а вгорі йому допоміг Джуліан. Тепер кроком руш, наказав Джуліан, який хотів усе поробити, перш ніж стики надумають повернутися. І вони поспішили по скелях через низький замковий мур і спустилися у двір. До підземелля я з вами не піду, перелякався Едгар.
Підеш прищуватий, по-дружньому сказав Джуліан. Де мої батьки? Запитав Едгар, тривожно озираючись. Гадаю, їх забрали корови, відповіла Джорджа. Ті, що мукали на тебе і шпурляли всяку гидоту, ти ж пам'ятаєш. Усі загигикали, окрім Едгара, блідого і стурбованого. Йому такі пригоди були не до душі. Діти підійшли до входу в підземелля і виявили, що стики не лише посунули назад брило, що закривала вхід, а й накидала згори важкі каменюки. Чорти б твоїх батьків забрали, сказав Едгарові Джуліан. Усім лише клопіт справляють. Ходи но сюди, ставай до роботи. Штовхай разом з нами брило. Відкидай каміння, бо буде тобі лихо. Едгар штовхав брило разом з усіма, а потім каміння було прибране. Коли тягар з великої важкої покришки усунули, відкрилися сходи, що вели в темряву. Он де пухнастик! Вигукнув Едгар, показуючи на кущ віддалік. Песик там сховався, переляканий появою Тіммі. Ласий шматочок, сказав Джуліан. Ні, Тіммі, я тобі забороняю його їсти. Стій тут. Він несмачний. І не треба пробувати. Продовження буде.